Друзі, колеги, всіх вітаю! Сьогодні у нас відео буде суто про ефіріум. Назбиралося насправді дуже багато інформації, яку хочеться мені дати. Сподіваюся, це відео буде корисним, тому що тут буде багато і макромоментів, і техніки, тому ставте вподобайки і поїхали. І так, почнемо давайте з графіка ефіріума USDT, тезеру. Тут у нас є цікаві моменти, які хочеться проговорити. Як ви пам'ятаєте, я записував відео, не знаю, десь місяць тому про прогноз ціни ефіріуму, тобто все без змін, якщо навіть дивитися на наш RSI, тобто у нас не було жодного разу ще перекупності, тобто не було повноцінного висхідного такого тренду по ефіріуму, щоб його можна було вважати взагалі завершеним. Тому я все ще вважаю, що ефіріум буде перебувати свої вершини як і на 4000, так і на 5000. Моя фінальна ціль консервативна по ефіріуму, хочу надати, це 5500, 6000, 6500. Тобто це консервативна ціль. Звичайно, я не можу сказати, коли це станеться, ніхто це не може сказати, але ми зараз будемо розбиратися більш детально, що відбувається саме зараз. На графіку ви помітили, що у нас існує три трендові. Одна така трендова смерті, це така жирна чорна, яку ми ще не пробили, не дійшли до неї. Смерті, чому я її називаю? Тому що зазвичай, коли ми ламаємо такі трендові, це свідчить до доволі слабкості інструменту. Тому якщо будемо пробивати ці трендові, це буде доволі, доволі погано. Але більш локальні трендові, які у нас існують, вони демонструють непогану силу, і ми від них відбиваємось. Тож, у нас відбувся доволі сильний пролив з підвищеними об'ємами. І на графіку помітили, існує дві ковзані. Зелена ковзана – це середня ковзана за 20 барів, таймфрейм тижневка. І синя – це 100 барів дневка. Тобто 100-денна ковзана і 20-тижнева ковзана. Дивіться, що у нас є із цікавого. У нас цей пролив дуже нагадує мені цей пролив. Чому? Тому що у нас тут локальні максимуми, окей. Потім корекція, пробиття наших середніх ковзаних, відбиття від них і знову ж таки пролив. І теж велика-велика свічка, така тормозна, з підвищеними об'ємами за певний період часу, після якої у нас був доволі непоганий відкуп, але відбулося продовження корекції. Така фінальна кульмінаційний рух корекційний перед нашою наступною кульмінацією на зростання. Дуже схожа структура, дуже схожа структура. Нові максимуми, відбиття від середніх ковзаних, пробиття їх, імпульсна корекція, теж гальмова свічка, у якої теж підвищені об'єми за певний період часу, не такі екстремальні, як тут, якщо порівняти з минулими нашими свічками. Я хочу нагадати, що доволі важливо аналізувати екстремальні об'єми саме згідно минулих об'ємів. Тобто це може впливати на ринок. Якщо у нас щось таке буде, наприклад, то це не дуже нам буде давати інформацію. Тобто тут не можна сказати, що тут набагато більше об'ємі, ніж тут. А тут були вони набагато сильнішими. До чого веду? Далі. У нас є свічка шортова, свічка шортова. Далі імпульсне, майже імпульсне таке поглинення, і у нас доволі непогано зараз відбувається зростання ефіріума, що може свідчити на схожу структуру. І далі продовження корекції, знову ж таки, дотик до нашої дна, тобто можливий дотик до нашого дна, знову ж таки, відновлення. Схожа дуже структура згідно середніх ковзаних і згідно взагалі графіку. Тож, якщо дивитися на цю структуру, цілком ймовірно, нас очікує ще локальна корекція. Напрямок для мене очевидний — це нагору, але знову ж таки не очевидно, коли ми туди підемо. Далі, що у нас є? Чому взагалі відбилися саме від цього? По-перше, у нас є трендові, тобто один фактор на нашу зупинку є. Далі давайте знову ж таки приближимо графік і подивимося, що у нас тут було. Можна подивитися, що у нас тут теж екстремальні об'єми, імпульсна свічка за певний період часу. Так, вона не вдвічі більша, ніж ці, але знову ж таки імпульс був, що дало нам утворення рівня. Тобто цілком можна було позначати так. Хтось любить нижче, тільки по тілу і тіні нижні. Тобто у нас тут існує рівень, від якого є у нас доволі сильні покупці. Тобто ці покупці, які задали цей рівень, не дають опустити інструмент нижче, доволі швидкий відкуп. Якщо цей рівень буде пробитий, можна пошукати наступні наші імпульсні структури. І що саме цікаве, це те, що тут у нас не було таких імпульсів взагалі по об'ємам. Тобто тут хоча б якась свічка була, але тут взагалі не було. Тут хоч підняття було по графіку, але об'єми воно не підкріплено. Тобто, якщо підемо нижче, навіть можна розглянути пробиття цього рівня. Цілком, цілком ймовірно. Хоча, якщо відкатити графік далі, у нас знаходиться знову ж таки імпульсна структура. Тут же об'єми хоч трошки більше, ніж минулі, знову ж таки не вдвічі більше, але більше, і у нас імпульс тут є. Тож, цілком можливо вибудувати тут рівень по минулому. Тобто навіть не по цій історії, а по цій історії. Що може свідчити, що у нас є такий рівень підтримки.
Тобто, як на мене, існує два таких рівня підтримки. І, до речі, забув додати, у нас на цьому рівні ще є додаткові аргументи, це трендова сила. Тобто, пам'ятаєте, що я казав раніше, у нас існує зона накопичення, такі зони накопичення, де у нас локальні максимуми, локальні мінімуми, імпульсне пробиття з ретестом цієї зони накопичення і навіть ретести цього рівня. Тобто у нас тут є доволі-доволі сильний рівень не тільки по структурі самих цих об'ємів, а й по силі пробиття нашого накопичення. Тож доволі, доволі мало ймовірно, що ми будемо пробивати цей рівень. Знову ж таки, можливо, звичайно, все можливо, але доволі-доволі мало ймовірно. Тому, як на мене, графік ефіріума до USDT дивляться, ну, доволі непогано. Наступний графік — це Ethereum BTC. Хочу сказати свою позицію стосовно взагалі альткоїнів до BTC. На мою думку, є сенс дивитися тільки альткоїни, які знаходяться наразі на топ-10 по капіталізації для аналітики до BTC, тому що інші альткоїни будуть демонструвати, ну, майже нульову інформацію. Якщо хочете дивитися ваші альткоїни, які вам цікаві до BTC, треба чекати, поки буде біткоін-домінація змінюватись. Поки що нема сенсу їх дивитися, є сенс дивитися на такі альткоїни, як Ethereum, Solana, там, TRX, BNB і тому подібне. І так, повертаючись до нашого графіку, у нас є тут теж ця трендова смерті. <laughs> Ми її пробили. У нас була доволі непогана реакція на ці тренди, але ми її пробили із поганого. Далі у нас є закол до нашого минулого рівня, який теж є на підвищених об'ємах. Тобто у нас тут утворився покупець. Можна сказати, що він навіть утворився тут, тому що ось тут. Тому що у нас тут хоч якісь імпульси були не тільки по тіням, але й по барам. Тобто у нас такі барні імпульси, підвищення об'єму після минулих понижених об'ємів. Тобто тут утворився цей рівень вже, і тут почали тести цього рівня. Вони так пробивалися, але знову ж таки повертались доволі-доволі швидко. Тобто у нас тут існує доволі значний рівень, який теж поки що не виглядає так, що його будемо пробивати. Але якщо будемо пробивати, якщо шукати наступні рівні, як на мене, це вже щось таке. Навіть не це, а ось це. Тобто, як на мене, це приблизно щось таке. Приблизно тут. Я поставив би наш наступний рівень зупинки. Якщо дивитися взагалі на графік Ethereum BTC, можна сказати, що Ethereum доволі недооцінений. Тобто ми доволі знаходимося на непоганих позначках до BTC, тобто як інвестувати. Якщо у вас є зараз BTC і ви розглядаєте там продаж BTC, купівлю альткоїнів або перелив до альткоїнів, як на мене, Ethereum один з найкращих варіантів як перелив BTC в Ethereum, щоб подвоїти можливий прибуток, якщо навіть не більше. Далі, що у нас цікавого є? Давайте подивимось на RSI. RSI що нам дає? У нас є дивергенція на RSI. У нас тут зростаюча сила. Зростаюча сила. Приблизно з цього моменту падаючий графік. Тобто падаючий графік, зростаюча сила на RSI. Доволі непоганий такий паттерн індикатор, який можна освідчити на те, що у нас може бути локальний розворот, або навіть взагалі середньостроковий. Тож, якщо так дивитися, доволі непогано виглядаємо. У нас є ключові рівні, у нас є дивергенція. Якщо вімкнути дневку, теж, думаю, можна щось пошукати. Давайте подивимося це прямо в режимі онлайн. Ну, в принципі, те ж саме можна сказати, що у нас існує тут зростання на BTC, ой, на ефіріумі на графіку спад. Тобто дивергенція теж існує, доволі непогано. Якщо дивитися саме графік Ethereum BTC, як на мене, до чого я взагалі веду? До того, що у нас доволі непогані позначки. І мало ймовірно, що ми будемо їх пробивати. Чому? Тому що можна подивитися по історії. Давайте видалю індикатори взагалі. Тому що якщо дивитися по історії, перед кожним початком нашого висхідного циклу, ось початок циклу, ось наступний початок циклу, ось початок циклу. Ми ніколи, ніколи не перебивали наші мінімуми. Тобто ми ніколи не ходили до наших мінімумів. Тобто ми не дійшли до цього мінімуму після нашого цього циклу. Ми не дійшли до цього мінімуму після цього завершення циклу. Тобто можна свідчити на те, що ми ніколи не доходили до наших попередніх стартів циклів. Тобто, якщо ця структура буде зломлена, нам треба, щоб ми дійшли сюди, що доволі мало ймовірно, якщо дивитися по історії. Тобто, цілком ймовірно, що це буде вже ключова зупинка у ефіріумі до BTC, якщо дивитися на ці аргументи. Тож, як на мене, графік виглядає доволі, доволі непогано. Звичайно, ні я, ніхто не знає, коли саме ефіріум буде зростати, але, як на мене, саме такий графік виглядає доволі непогано на середньострокову, довгострокову перспективу як до інвестицій. Наступний графік — це ефіріум домінація. Давайте подивимося, що у нас відбувається тут. У нас низхідний тренд, такий доволі-доволі сильний і доволі-доволі довгий, м'яко кажучи. У нас відбулася та ж сама зупинка, доволі цікава. Давайте подивимося, чому ми тут зупинилися.
Спостерігаємо, шукаємо підвищені об'єми і підвищені імпульсні рухи на графіку. Тобто, можна сказати, що у нас ось тут був рівень, не був, а є, який ми зараз, можна сказати, тестимо. Ми зараз в ньому знаходимося. Із слабкості можу одразу сказати, що не видно дуже швидкого відновлення. Це зазвичай доволі приводить до слабкості. Якщо він буде пробитий, нам треба шукати наступні рівні теоретичні, і наступний рівень це якраз тут, де у нас теж був закол. Тобто теоретично можна навіть перемістити сюди. Переміщимо сюди, і у нас тут утворюється теж такий рівень, тобто він навіть більше символізує нам на наш цей рівень, тому що ми і тут відбувалося від нього, і тут відбуваємось. Наступне питання, будемо його пробивати чи ні. Для цього нам треба подивитися історію. Якщо дивитися історію Ethereum BTC, ой, Ethereum домінацію, вибачаюся, то можна подивитися, що ми навпаки тут завжди перебивали наше дно. Тобто завжди дно було зруйновано. І цілком ймовірно ми можемо повторити цю історію, тобто зламати цю структуру, зламати наш графік, знову ж таки, перед початком відновлення. Тож графік Ethereum домінації навпаки виглядає доволі слабким, якщо дивитися за історичними циклами. Тобто цілком ймовірно можемо пробити цю структуру, цей графік. Хоча у нас тут є доволі цікавий рівень, від якого хочеться побачити реакцію. І зазвичай такі реакції якраз відбуваються. І якщо дивитися, куди можемо дійти, нам треба знайти нашу наступну зону, де у нас може бути якийсь теоретичний продавець. І знову ж таки нам треба дивитися елементарно на об'єми. Як на мене, це приблизно тут. Тут у нас теоретична зона продавця є. Чому? Тому що у нас тут є теж доволі екстремальні об'єми, більше, ніж минулі, і імпульсний рух. Тобто, якщо теоретично думати, куди можемо піти по ефірам домінації, це якраз на позначки там 14%, від яких можна очікувати продовження реакції. Тобто, якщо дивитися за минулими подіями, можна сказати, що це може повторитися як тут, наприклад. І корекція. Якщо пошукати щось тут, ну, тут у нас була зона накопичення, вона не дуже цікава, не буду тут зупинятися надовго. Але структурно схожа за минулими, і можна сказати, що цілком ймовірно нас очікує така реакція. Якщо подумати на наступний графік, подумати про цей графік, у нас є фьючерси Ethereum, і у нас існує доволі сильний геп, який у нас не перекритий. В боковиках доволі часто ці гепи перекриваються.
Тобто, коли у нас бокові рухи утворюються, ми доволі-доволі часто їх перекриваємо. Ми перекриваємо, звичайно, і такі гепи, які у нас не в боковиках, але ось такі маю на увазі. Але до них можна йти дуже довго, але гепи в боковиках доволі швидко перекриваються. Тому, як на мене, ми можемо дійти до таких ключових рівнів, як 3300 приблизно так, і там буде вже вирішуватись доля ефіріума локально. Навіть не локально, а середньостроково. Тож локально теоретично можемо сходити туди, а середньостроково поки що не зрозуміло, дивлячись, який у нас буде тут продавець. Це один з теорій, куди можемо дійти локально. Це якщо казати про трейди, знову ж таки. Якщо казати про інвестиції, як на мене, там цілі повинні бути там 5-6 тисяч доларів. Тобто 2 ікси з поточних цін доволі-доволі ймовірні. Аналізуючи ефіріум, неможливо уникнути ETF, звичайно. Створив разом з нейромережами таку таблицю. Дивіться, тут співвідношення притоку капіталу в BTC і Ethereum ETF. Можна подивитися по датам, які були притоки, які були відтоки. Також, аналізуючи цю таблицю, можна зробити 10 важливих висновків. Тобто вчора весь день цим колупався і такі 10 висновків виписав із цікавого. Можете поставити на паузу, вивчити це. Також зробив висновок, що ETF поступово змінює свої позиції серед інституційних інвесторів, демонструючи стабільні притоки та меншу волатильність у відсотках порівняно з BTC. Це свідчить про те, що визивається довіра до цього активу. І це доволі непогано. Тож, якщо навіть перейти на сторінку CoinGlass, ETF, Ethereum, можна подивитися, що у нас були локальні екстремальні притоки по ETF. Вони були більше, ніж до BTC. Звичайно, не в грошах більше, а в відсотках, якщо співвідношення робити. Тому Ethereum зараз доволі-доволі цікавий не тільки мені, <laughs> не тільки вам, але і інституціоналам. Звичайно, це доволі такий непоганий аргумент, паттерн на те, що Ethereum все ще недооцінений і він може демонструвати силу. Тобто Ethereum BTC мені подобається, Ethereum до USDT мені подобається, не подобається мені домінація Ethereum, ну, знову ж таки, це нормально, поки біткоін домінація знаходиться на таких рівнях. Якщо повернутися до біткоін домінації взагалі, із цікавого це те, що у нас був ретест в минулому 618 рівень, тобто ми його тестили, потім поверталися, робили ретест, пробивали його, і імпульсно у нас завершилося біткоін домінація рух. Тобто дивіться, яке було поглинення і екстремальний розворот. Тобто дотик 618 рівня, пробиття 618 рівня, корекція.
Що у нас є в цій Fibonacci? Дотик 618 рівня, корекція, імпульсне пробиття, поглинення нашої цієї свічки. Тобто тут є поглинення, воно не таке філігранне, але є поглинення. І, можливо, нас нарешті чекає відток. Єдиний аргумент, який мені не подобається, це те, що у нас відсутність наративу. Ну, знову ж таки, наратив можна придумати буквально за тиждень, але такого глобального поки що немає, на жаль. Тому, в принципі, біткоін домінація мене, в принципі, влаштовує, <laughs> якщо казати в принципі. І, знову ж таки, якщо казати про альткоїни, які там хочеш інвестувати, то Ethereum один з них. Я не дуже раджу зараз залітати в альткоїни взагалі на всі капітали, які тільки можливо, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що альткоїни демонструють доволі велику слабкість. І я зараз поясню чому. І так, щоб мені це пояснити, чому не слід інвестувати зараз в all-in в альткоїни, тим паче в слабкі альткоїни, а саме, наприклад, там в Ethereum, в BNB, в BTC, тобто топ-10 альткоїнів, які демонструють більш силу. Нам треба відкрити графік Others, тобто капіталізація всієї крипти без BTC і Ethereum, і капіталізація чисто BTC. Що в нас є? Давайте зробимо так. Якось так. Так, це я вже показував в закритій групі. До речі, кому цікаво, всі посилання корисні внизу. Дивіться, що в нас є? У нас є новий максимум, корекційний рух. Тобто ось новий максимум по капіталізації BTC. Оця синя лінія, новий максимум по капіталізації BTC. Була корекція на 36%, приблизно так. На фоні цього корекція альткоїнів відбулася на 60%. Ось так. Так, все правильно. Далі, новий максимум. Корекція вже BTC приблизно 14%. Капіталізація BTC. При цьому корекція альткоїнів 52%. Тобто, знову ж таки, приблизно такі ж суми. Що це означає? Це означає, що приток в BTC настільки, настільки кратно більше, ніж в альткоїни, що при будь-яких рухах BTC у нас альткоїни демонструють про надзвичайну слабкість. І це може свідчити на те, що, знову ж таки, <laughs> Дуже елементарно, що альткоїни знаходяться поки що в дуже слабкій зоні. І, звичайно, якщо ви там будете зараз інвестувати все в слабкі альткоїни, які там знаходяться на дні, звичайно, на дистанцію це може спрацювати доволі-доволі сильно, доволі круто. Але якщо вас цікавить там щось більш перспективне в локальний, в середньострок, то, звичайно, краще обрати поки що сильні альткоїни, такі як Ethereum, наприклад. Тож, мій основний посил на цьому графіку, що не варто зараз заходити all-in в альткоїни, хоч ми знаходимося на біткоін-домінації доволі непоганих позначках, щоб ще купувати альткоїни. Тобто, якщо ви запитаєте, можна купувати альткоїни, я скажу, можна. Але треба враховувати, що нам треба завжди, підкреслюю червоним маркером, завжди мати як мінімум 30% в стейблкоїнах, щоб, це як мінімум, краще 50%, щоб усереднювати ваші позиції або купувати альткоїни, які вас цікавлять потім на майбутніх можливих просадках. Стануться ці просадки чи ні, ніхто не знає. Але, знову ж таки, сподіваємось на найкраще, але готуємось до найгіршого. І це треба враховувати. Тобто такі графіки нам демонструють, що не треба розслаблятися і на кожних рухах, коли, наприклад, якщо знову ж таки повернутися до ефіріуму як BTC, коли у нас, пам'ятаєте, ось це, коли у нас графік падаючий ефіріум BTC, оці всі, ось наш падаючий графік, і всі ці відкати, які у нас були, вони давали доволі непоганий поштовх нам на альткоїнах. Тобто тут і тут альткоїни демонстрували деякі альткоїни 2х, 3х, і це доволі-доволі круто було локально. Тут я добре пам'ятаю, що тут у мене багато альткоїнів робили ікси. Але багато людей не фіксують свої позиції, не фіксують там, як я завжди роблю, альткоін вирос, взагалі будь-що виросло на 2%, на <laughs> 2%, на 2 ікси. І я продаю половину, тобто я виймаю свої гроші. Це мені забезпечило безкоштовні монети і стейблкоїни, які я можу зараз реінвестувати в інші альткоїни. Тому моя порада вам завжди залишається аналогічною. Завжди фіксуйте 50% на альткоїнах. Це дуже високоризикові активи. Мало хто це розуміє, мало хто це робить, бо я зрозумію, якщо ви сидите в альткоїнах, ваша ціль не просто там зробити там 2 ікси, ваша ціль реально розбагатіти. Можливо це? Звичайно, можливо. Станеться це чи ні, не зрозуміло. Тому, якщо ви хочете мати більш консервативний підхід, і щоб ваші нерви уціліли, тому що багато людей вже дуже втомилися в альткоїнах, я це розумію, вам треба просто мати більше стейблкоїнів, більше сильних монет, як Ethereum, як BTC. Тоді вам буде набагато простіше. Так, можливо, теоретично ви там не зробите такі гроші, які можливо заробити на альткоїнах. Але даю вам гарантію, вам буде набагато безпечніше жити <laughs> в такому криптосвіті. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть будь-які коментарі, бо мій YouTube канал загибається, <laughs> перегляди все падають і падають. Ну, звісно, коли крипта стоїть на місці, коли все падає, і перегляди теж падають. Тому вся надія на вас. Мотивація тільки на те, що ви щось пишете позитивно і демонструєте активність. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких і до побачення.